Така гарненька кицюня. І в такому жахливому мордорі. Я в шоці.
Все сказав.
Угу.
Руку дай.
Чуєш, Любчик? Може, поки тут зависаємо, проведемо кастинг медсестричок, а? А можна всіх подивитися?
Звісно, можна. Валентина Сергіївно!
Якісь проблеми, Феріде?
Та тут комусь закортіло на інших медсестричок подивитися.
Що, пацан? Кров грає? Ха. Зараз зайву відкачаємо.
Феріде? Її звати Феріде?
Ага. Ти чого?
Валентина Сергіївна, на шатир!